Ще торік Рівнерада прийняла політичне рішення рухати квартирну чергу, виділяючи мешканцям місця землю під забудову. От тільки дієвого механізму ані в законодавстві, ані в регуляторних актах Рівнеради не було. Натомість був скандал з садівниками, корупцією і пікетами. Тоді й сформували депутатську комісію, аби обранці розробили відповідне положення, яке б і зробило цей процес прозорим і зрозумілим.
Сьогодні ці додаткові зауваження, вони земельним управлінням будуть включені, а е, якщо земельне управління не може е, одноосібно взяти, відхилити, наприклад, мої зауваження, вони мають стати сесійним обговоренням.
На такій ноті почалось засідання депутатської комісії. В анонсі для преси обіцяли, що підсумком засідання стане готове положення, яке внесуть на сесію міськради. Але спільного земельного знаменника депутати так і не знайшли.
Знаєте, як футболістам кинули десять м'ячиків, грайте в футбол. Одне ви повинні були написати з нами спільно.
Після з'ясування стосунків депутати за роботу таки взялись. На своєму одинадцятому засіданні домовились про те, що потрібно домовлятись.
Ми з вами визначаємо в назві одне чи два напрямки. В залежності від того змінюється текст. Пішла друга частина. Ми з вами, ви виставляєте пропозицію і змінюєте відсотки по площ, відсотки по наданню земельних ділянок різним групам. Позачергова, чергова і так далі. Чому ми вибрали цей відсоток? Ми його повинні обговорити. І так далі.
Зійшлись на тому, що два тижні депутати формуватимуть власні пропозиції, потім їх узагальнять і оформлять в положення і відповідний проект рішення Рівнеради. Скоріш за все, вже наступного скликання. Дмитро Леонтіюк та Юрій Кобів. Новини Рівного.